Перестать девушек ориентировать на получение высшего образования. Нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование, которое оно потом, по сути, ну, ни к чему не приводит их.
Вам не почулося? На болотах все настільки прекрасно, що більше не потрібно орієнтувати дівчат здобувати вищу освіту. Тим часом потрібно братися за вивчення китайської мови. І перша заява про вищу освіту, і ось цей ролик, на якому російські перевертні у погонах вчать китайську мову, наробили, скажу я вам, чимало галасу у соціальних мережах, як і розмови про заборону абортів на болотах. І навіть холодильники замість лади. І зараз розповім про усе детальніше. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «З дна постукали» та я Інна Набок. А так як стукають з того самого днища регулярно, мені завжди є чим вас потішити. І розпочну сьогодні з однієї з найбільш обговорюваної заяви на болотах. Щоправда, так і хочеться назвати це не заявою, а такою собі словесною діареєю. Бо як до такого можна прийти у двадцять першому столітті, дивуюся навіть я. Але давайте відверто, чому там дивуватися, коли от мова йде про Росію, країну рабів? Так от, цього разу з дна постукала членкиня Ради Федерації від Челябінської області Маргарита Павлова. Російська сенаторка переконана, що дівчата не повинні зациклюватися на вищій освіті.
Нужно перестать девушек ориентировать на получение высшего образования. Нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование, которое оно потом, по сути, ну, ни к чему не приводит их. Они либо начинают работать совершенно по, по иным специальностям, либо еще что-то. И вот этот поиск себя, он затягивается на долгие года, и в результате упускается вот эта детородная функция.
Не боитесь, что вас обвинят в, в том, что вы хотите а, отмотать время назад? Не опасаетесь этого?
А что в этом страшного?
Що скажете? Як вам? Російська чиновниця вважає, що вища освіта у жінок призводить до затяжного пошуку себе, і вони не народжують дітей. Тому дівчата не повинні зациклюватися на вищій освіті. Дійсно, а навіщо? Ось аборти заборонять жінкам робити на болотах, вищу освіту скасують, і все, призначення буде лише одне – плодити нове покоління гарматного м'яса. До речі, ви помітили, коли інтерв'юер запитав Павлову, чи не боїться вона, що її звинуватять у бажанні відмотати час назад, вона запевнила, що не бачить у цьому нічого страшного. Ось, подивіться ще раз.
Упускается вот эта детородная функция.
Не боитесь, что вас обвинят в, в том, что вы хотите а, отмотать время назад? Не опасаетесь этого?
А что в этом страшного?
Все правильно, нічого страшного. Назад у середньовіччя, бо тільки там росіянам і місце. В них немає душі, немає розуму, і в них, як ми бачимо, лише нелюдська жага до вбивств та руйнувань.
Я вообще сомневаюсь, что проект Украина в будущем будет существовать. Я не хочу как бы сейчас ставить цели и задачи. Их определит наш верховный главнокомандующий. Но исходя из той ситуации, которая складывается, ее в принципе быть не должно. Вообще. Когда-то еще восемь лет назад, после известных событий, присоединения Крыма и всего остального, была сказана великая фраза. Когда спросили, почему Ельцин с Горбачевым Союз развалили, тогда был хороший ответ. Я не знаю, что двигало этими двумя политиками, которые Россию в те времена, называвшуюся Советским Союзом, развалили на части. И с тех пор мне стало предельно понятно все наши цели и задачи, как к ним идти, в какой последовательности. Правда, на это нужно.
Вы намекаете на воссоединение территорий?
Я пока ни на что не намекаю, я говорю то, что чутко получил задачу еще нося генерал-лейтенантские погоны.
Саме тому і про аборти на болотах останнім часом говорять дуже багато. Вірніше, про їх заборону. Адже Путін готовий навіть до цього, аби мати більше живого ресурсу та воювати роками.
По предложениям о выводе особи по сокращению абортов. Предлагаем на федеральном уровне, первое, законодательно запретить производство абортов негосударственными медицинскими организациями, для чего внести поправки в федеральный закон о лицензировании отдельных видов деятельности, а также федеральный закон об основах охраны здоровья граждан Российской Федерации, предусматривающий введение запрета на проведение искусственного прерывания беременности медицинскими организациями, не входящими в государственную муниципальную систему здравоохранения. Второе. Внести поправки в соответствующие федеральные законы о средствах массовой информации и о рекламе, об информации и информационных технологиях, о защите информации, вводящие запрет на пропаганду абортов, а также внести поправки в КоАП эр эф, устанавливающие административную ответственность за пропаганду, а также за склонение к аборту.
Зараз російських терористів і вбивць хвилює не те, як припинити війну, і навіть не те, що вони стають раковою пухлиною на політичній та географічній картах світу. Це все їх якраз влаштовує. А ось те, що на болотах зараз низька народжуваність, їх не влаштовує. І про це вже заговорив навіть патріарх Кирило.
Действительно, мы нуждаемся в большем количестве людей. Это факт очевидный, его все признают, и политики, и социологи. Но для того, чтобы это было так, кто-то там должен работать реально для того, чтобы увеличивалось население. А, весел... а население может увеличиться По, просто как, знаете, по движению волшебной палочки. Если вот эту проблему решим, если научимся отговаривать женщин от совершения абортов, сразу статистика пойдет.
Е, що ж це в нього за така чарівна палиця? Як думаєте? Пишіть у коментарях і не стримуйте себе. Будемо читати всі разом. Ось воно, обличчя сучасної Росії. Значить, годувати, одягати, забезпечувати дітей у віддалених від цивілізації регіонах Ерефії немає на що.
Мы устали, у нас нет ни детских площадок, ни дорог, ни света.
Мы такое ощущение, что мы не в городе живем, мы не мы вообще-то город.
Как только свет пропал, отопление отключилось. И люди замерзать должны, а у, у многих маленькие дети.
Везде обращаемся. В службу заказчика обращаемся, к депутатам обращаемся, в прокуратуру обращаемся, в Следственный комитет обращаемся. Никакого толку нету. Мы скоро одичаем, возьмем с собой лопаты и пойдем вилы, и пойдем в администрацию.
Але за помахом чарівної палички усі ці проблеми можна вирішити, впевнений патріарх. Тим часом у Держдумі країни-вбивці вважають, що дітей має бути не тільки більше, а ще, що всі вони мають вивчати китайську мову. Тому депутати закликають включити її до обов'язкової шкільної програми, відмовившись при цьому від англійської.
Принципиально убежден, что школьную программу нам обязательнейшим образом нужно интегрировать как дополнение к знаниям китайский язык.
Вы обратите внимание, что происходит в целом мире сегодня. А на Востоке позиция, рейтинги и уважение к России только растет. Причем оно растет не просто потому, что как бы а, это какая-то политика, да, выстроена, а потому что нормальные люди понимают, что Россия сегодня защищает собственный интерес с точки зрения нацбезопасности и суверенитета. Поэтому и арабские страны, и в целом Восток сегодня максимально открыт для России. И наша задача воспользоваться этим. Там есть большие деньги, большие ресурсы, большие возможности. В совокупности, аккумулятивном характере это все даст максимально качественный эффект для нашей страны.
З такою ініціативою виступив член комітету Держдуми з безпеки та протидії корупції Хамзаєв. До речі, він продовжує тішити себе ілюзіями, що якщо росіяни знатимуть китайську, повага та довіра до них зростатиме. І, як кажуть, дурень думкою багатіє. Тож китайську мову планують включити і у програми російських вишів. Та не тільки школярів та студентів у Кацапії вирішили навчати китайської. Ось днями у соціальних мережах поширили відео з уроку цієї мови для співробітників Міністерства внутрішніх справ Ерефії. І ви теж маєте це побачити.
干哈呢？干哈呢？嫂子没毛病，必须的。在小小的花园里，哇呀哇呀哇，
Як вам це феєричне видовище? Чи тут краще сказати тупе збіговисько? Але це ж прекрасно, бо саме так Кремль робить все, щоб Росія якнайшвидше стала сировинною колонією Китаю. Також нагадаю вам, що спроби змусити росіян вчити китайську мову здійснюються вже не вперше. У березні вчити китайську мову також примушували співробітників Банку Росії. Але, звісно, це пояснили необхідністю налагодження професійної взаємодії своїх працівників з колегами з Пекіна. Бо що ж іще залишається росіянам, яких зневажає майже весь цивілізований світ? А, ось що! Скаржитися на своє нікчемне існування і записувати слізні звернення до свого бункерного диявола.
Уважаемый Владимир Владимирович, э, премьер-министр Михаил Владимирович Мишустин, министр промышленности и торговли Российской Федерации Мантуров Денис Валентинович, хотелось бы обратить ваше внимание на вопрос, затрагивающий многих граждан нашей страны. В связи с введением новых тарифов на утилизационный сбор, утвержденных постановлением правительства эр эф номер семнадцать двадцать два от семнадцатого десятого две тысячи двадцать третьего и последующих поправок от двадцать девятого десятого две тысячи двадцать третьего, мы, как граждане России, в частности город Санкт-Петербург, которые были внезапно подвергнуты значительному увеличению утилизационного сбора на наши приобретенные автомобили из стран ЕАЭС, обращаемся к вам с просьбой о предоставлении отсрочки до тридцать первого двенадцатого две тысячи двадцать третьего года для применения новых тарифов, установленных указанными поправками.
Ось так, ті, хто підтримують Путіна, тепер не знають, як кінці з кінцями звести, бо чим далі, тим важче виживати на болотах. Бо якщо раніше цей утилізаційний збір для авто був по кишені, то зараз доводиться кредити брати, щоб його сплатити. Бо з двадцять дев'ятого жовтня цього року платіж зріс у сотні разів. Але, звісно, росіян ані Путін, ані його кремлівські посіпаки не почують, бо їм немає різниці, як поповнювати бюджет, коли Ерефія витрачає майже триста мільйонів доларів на день на війну з Україною. Крім того, ще трошки ж треба залишити і на холодильники, а їх на болотах потрібно все більше. Бо лади то закінчилися, беріть, росіяни, холодильник, поки ще хоч їх дають.
Этот холодильник передадут Ирине Вербовской, вдове военнослужащего. Ее муж встал на защиту Донбасса еще в две тысячи четырнадцатом, погиб в прошлом году. Трое детей остались без отца.
І це чергове дно. Як виявляється, таки біленька лада замість убитого сина – це ще був, знаєте, не найгірший варіант. Бо, як бачите, сім'ям загиблих бойовиків з окупованого Луганська і її не дають. Для них у окупантів подарунки вдячності скромніші – холодильники. Та при всьому цьому жахітті дружини знищених бойовиків ел ен ер ще й дякують окупаційній владі за такі подачки.
Спасибо огромное.
От всей, правда, от всей души, от всего сердца.
Дальше благотворители отправились в поселок Есауловка под Антрацит. Глава семьи Агиенко погиб в прошлом году. На руках у Вероники остались пятеро детей. Семьи погибших тяжело переживают горечь невосполнимой утраты. Подобные визиты заставляют их чаще улыбаться.
Ох, і це все, що треба знати як про тих, хто воює на боці Росії, так і про їхніх рідних. А все те, що я вам сьогодні показала, вкотре свідчить про те, що Росія – країна гниль. І ми маємо її змити з нашої землі. Тому слава незламним донькам і синам України, які продовжують боротися з цією гниллю. Ми ж давайте будемо продовжувати допомагати Збройним силам України, щоб поставити остаточну крапку у цій страшній війні. З вами була я, Інна Набок, і дякую, що дивитеся, коментуєте і поширюєте відео. Побачимося у наступному випуску «З дна постукали». Бережіть себе, бережіть Україну.